Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Учора, 14 грудня, відбулися перемовини в Берліні між делегаціями України та Сполученими Штатами. Головне питання – мир в Україні, підписання мирної домовленості, мирного договору. Делегацію України очолював президент України Володимир Зеленський, делегацію Сполучених Штатів очолював спецпосланець президента Трампа Стівен Уіткофф. Зустрічав гостей як господар гостинно канцлер Німеччини Мерц, але після короткої зустрічі він покинув кімнату перемовин. Перемовини йшли 5 годин. 5 годин перемовин, і сторони переривалися тільки на короткий відпочинок, під час якого пили каву. Все, буквально хвилинні відпочинки. Перемовини були дуже продуктивними, сказав Стівен Уіткофф, спецпосланець президента США Трампа. І сказав, що сторони знайшли компроміси, сторони знайшли спільні можливості для того, щоб встановити довготривалий мир. І консультації будуть продовжуватися сьогодні, 15 грудня. Себто він сказав, що був конструктивний діалог. В слова Стівена Уіткоффа відбувся конструктивний діалог. Зеленський готовий піти на компроміс, сторони знайшли спільні точки, по яким можна що домовитися і встановити міцний мир. Ну і президент Зеленський, він сказав, що Україна готова піти на компроміс, відмовитись від НАТО. Компроміс України, що Україна відмовляється від НАТО. А нагадаємо, Путін вимагав, щоб Україна в НАТО не вступала. Від слова взагалі, крапка, як я люблю казати. В Євросоюз, будь ласка, а в НАТО категорично ні. Президент Зеленський сказав, Україна готова піти на компроміс, не вступати в НАТО, закріпити це в Конституції, цю умову, ну і заморозити бойові дії по лінії фронту і припинити вогонь негайно. Але вимагає гарантій, п'ятий параграф НАТО від Сполучених Штатів Америки і від союзників по Європі. Ось такі останні події. Ну а сьогодні консультації будуть продовжені. Ну і свою думку, як завжди, я так скромненько вискажу. Сьогодні мені зранку підписники мої, підписники каналу, під час ранкового стріму «Українські сокиряни», а ранковий стрім «Українські сокиряни», прямий стрім «Українські сокиряни» починає працювати вже о 6:30 ранку, повідомили, що рашисти звірячі обстрілювали Дніпропетровщину, кабами рівняли. Звірячі обстріляли місто П'ятихатки і залізничний вокзал.
Про що йде мова? Про те, що мета Росії – знищити Україну, український народ. Ну а там, що буде сьогодні, покаже час. З вами український історик та журналіст Ярошовець. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал. Ставте лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів. Дякую за те, що передивилися стрім, до відео. До нової зустрічі.